Привіт! Сьогодні 1 березня, перший день весни і моє день народження. Це пробний формат влогу, не знаю, чи сподобається вам, але пропоную провести частину цього дня разом зі мною. Якогось гучного святкування не буде, але я хочу провести просто приємно цей день для себе. Тому план такий: спочатку десь поснідати, потім погуляти і спробувати щось новеньке. Я вже намітила одну страву в одному місці. Кращий ранок для мене – це коли я прокидаюся без будильника, мене ніхто не чіпає, і я спокійно можу зібратися, потім спокійно поснідати. Тому сьогодні сніданок у нас буде о першій дня, хоча навіть вже не о першій, бо 13:09 вже зараз. І столик навіть забронювали на 13, але трішки не встигаємо. Одружується хтось чи що? Музика така звучала, як наче хтось одружується. Тут такі серйозні оператори. Яка серйозна подія відбувається. З погодою сьогодні дуже пощастило. 16 градусів у нас. Знаю, що в Україні наче сонячно. Тут сонечка немає, але дуже тепло.
Тут я захопилася вуличним музикантом і не помітила, як відійшов звук. В центрі їх можна часто зустріти і є навіть дуже круті українські. Зараз покажу вам.
Моя любов від жаху тремтить, між нами ніч, і душа, як моя болить, вона кричить, спокійно незаймане місто, незаймане місто, спокійно незаймане місто, моя любов, незаймане місто.
Хто у Вроцлаві, послухати і підтримати музикантів можна в центрі. Шукайте навколо ратуші.
Друзі, я не знаю, як про це правильно говорити, але про це не можна мовчати. Прошу не перемотувати цього моменту і скажу, як є. В Україні війна. Вона не припиняється, хоч і життя наше продовжується. А продовжується воно завдяки людям, які кожен день ризикують своїм життям, втрачають своє життя заради майбутнього. Заради нашого майбутнього, яке у нас дуже хочуть відібрати і знищити як націю в принципі. Я розумію, що в мене не така велика аудиторія, але вірю, що це всі небайдужі свідомі люди. Тому сьогодні, користуючись нагодою, відкриваю банку і прошу вас долучитися до збору. Ви можете задонатити будь-яку комфортну для вас суму. Ваш донат буде кращим привітанням для мене. В кінці місяця я перекажу кошти на збір знайомого на дрон. Звітність обов'язково опублікую. Деталі та посилання на банку додам в описі. Дякую за увагу. Кращим сніданком для мене є млинці або бельгійські вафлі. Поки що я не знайшла місця у Вроцлаві, яке б сподобалось мені. Сьогодні ми йдемо в новий заклад, він працює близько місяця і в меню пропонують солоні вафлі, тому вибір був очевидним. Перше враження хороше. Привітні бармени зустрічають гостей, дуже приємна дівчина-офіціант, атмосфера класна, все стильно і чисто. Тут я все ще без звуку щось лялякаю. Мабуть, розповідаю, що чому б і не почати день із келиху ігристого. Пізніше я ще пошкодую про це, голова мені дякую не скаже. Тому ідея прикольна, в реальності не робіть так. Або робіть, як хочете. Задоволена читаю привітання рідних і друзів. Щодо їжі, англійський сніданок топ. У мене все смачно, крім самої вафлі. Не знаю чому, але тут скрізь, де я їх куштувала, вони якісь резинові. Щось не дружать вони з тістом. І немає фільтр кави. Це мінус. В усьому іншому молодці. Із задоволенням прийду сюди ще.
А це мій улюблений фонтан у місті. Зараз його ще не включили, але тут дуже прикольно, коли біжить водичками, наче в Римі. На моє день народження завжди непередбачувана погода. Бувало таке, що снігом замітало, і я просто не могла виїхати з дому. Іноді, навпаки, вже була весна, і всі роздягалися в цей день. Цього року говорять, що в Україні сонечко і дуже класний день. Тут тепло і навіть вийшло сонечко, що буває не часто тут в такий період. Точніше, в зимньо-осінній період, можливо, весною вже й буває частіше. Це воно мене привітало з днем народження. Ну, мені хочеться так думати. Хух. Смачно поснідали, можна і прогулятися. Це квіточки просто попід дорогою, ні клумба, нічого. Просто серед міста вже зацвіли. Ой. Ой, ще он. Боже, як красиво. Почитала всі привітання ваші. Хочу сказати ще дякую тут вам. Для мене це дуже цінно і дуже приємно. Дякую вам. Ого, як вантажівка вчить. Сонце зайшло, відразу так сіро і пасмурно стало. У мене є улюблене вже місце в Вроцлаві, я вам його обов'язково покажу, але там дуже красиво влітку або вже десь під кінець весни. А друге місце, яке я дуже люблю у Вроцлаві, це всі доріжки понад річкою. Добрий день. Через увесь Вроцлав протікає річка Одра, тому в місті дуже багато мостів і прирічкової території.
Тут є один заклад, в який постійно стоїть черга в будь-який день, і мені здається, в будь-яку годину дня. No ramen, no life. Мабуть, що тут дуже смачно, але я цього не дізнаюся, бо стояти в черзі годину щось не дуже хочеться. Хоча, можливо, колись якось. Я шукаю заклад там, де я хочу спробувати щось нове. Це заклад з морепродуктами, і там ще продаються жаб'ячі лапки. От їх я й сьогодні хочу спробувати. Раніше ніколи не куштувала. Говорять, що це як звичайна курятина, але потрібно ж самі спробувати. Ще в центрі тут є дуже прикольний магазин Sweet Factory Store. Оп, і тут дуже-дуже багато різних солодких отаких от штучок. Виглядає все це дуже прикольно і дуже смачно. Мені здається, тільки від однієї присутності в цьому магазині може піднятися цукор в крові. PROSECCO OYSTER Bar. Dzień dobry. Мені цей заклад постійно вискакував в рекламі в Instagram. Хотіла сюди дуже прийти, але я трішки не такого очікувала. Це швидше такий фастфуд, але з морепродуктами. Ну нічого, тут можна спробувати все рівно також щось цікавеньке. Це як в Україні оці Борисова, як вони називаються, мушля, да? Щось формат схожий. Можливо, це вони, до речі, зробили? Хоча вони називають мушля, да, якщо десь відкривають.
Я люблю таке. І мене не нудить. <laughs> Ну, це так знаходиться в центрі, це щоб дівчата швидко прийшли, по келиху бахнули, залепили устричку і пішли двіжувати в якийсь клуб. Або кудись. Десь смажаться мої жабки. А у нас є в мушлі жабки? Я не бачила. Ножки жабок немає, так? Потрібно ідею підкинути їм. Насторожує, що тут взагалі нікого крім нас немає. Можливо, вони ще знають, чого не знаємо ми.
А ще жаб'ячі лапки з кухні пахнуть як просто курка.
Може, це якісь реально ціп'ята маленькі лапки будуть як зажабячі.
Зародиші.
А потім всі говорять, воно як курка на смак, а то і є курка. Ну, пахне, чуєш?
Пахне.
Це вони. О, треба було попросити сирими подивитися на них. Я нагулялася, задоволена, заморена. Зараз ще тут доп'ю цей келих і потрібно вже йти додому. Варить пюрешку, робить салат, а не всі ці делікатеси. Настояще застолля буде, настояще святкування почнеться.
Сама тут віддихаєш?
<laughs> Да. Вечірки вже не ті.
It's your birthday, and you know we don't give a fuck. It's not your birthday. You find me in.
Мені здається, що на барі хлопчик з України, бо він наче розумів мій <laughs> видуманий польський. Я налаштовувалася, що тут ми затримаємося також на деякий час, бо думала, що тут буде поприємніша обстановка. Але зараз спробую те, що вже собі примітила, і будемо йти. Дуже пахне кухнею сильно і, ну, не дуже комфортна обстановка.
Да?
Dziękuję, dziękuję.
Смачно,
Так вони прям красиві такі. Зараз я вам покажу. Це прям видно, що це жабка. Такі жопки тинь-тинь-тинь. Восьминожки і жабки. Ой, тут прям півжаби. О! Стрьомно. Ого. Говорять, що коли смакуєш щось перше, потрібно загадувати бажання. В погані прикмети я не вірю, а в хороші вірю.
Поки я дивилася на це на фото, я думала, що взагалі без проблем, мене не викликало це абсолютно ніяких негативних емоцій. Я думала, що ну що там таку жабку попробувати. А коли вже вона так перед тобою лежить, і це точно жаба, <laughs> це трошки, якщо чесно, трошки той. Блін, ну добре. Так, ой-ой-ой, якийсь на якийсь...
А що це справа?
Ой-ой-ой. Це восьминожки. Так. Ну, що ж. Ну, воно дуже дивно пахне. Типу як... О, я не знаю чого. Не сказати, що воно противне. Немає якогось такого противного смаку. Але оце усвідомлення, що це жаба, а пахне воно, як трошки курка підвоняла. От коли в ній чуть-чуть з'являється душок, от оце щось схоже на те. Але на смак це не, ну, немає якогось противного смаку, але усвідомлення того, що це жаба, я не очікувала. Я думала, що мені взагалі байдуже буде. Боже. О, це соус гострий, треба побільше соуса, щоб заглушити смак. Якщо просто так взяти, абстрагуватися і жувати просто м'ясо, то наче й нічого так, ну й можна їсти. <laughs> О, я не можу. Воно так розчепірилося, тут свої ноги так розклало. Боже. Так довго на них дивилась, я думала, це буде смакота.
О,
Просто, щоб це з'їсти, треба більше алкоголя, значно більше алкоголя. Але спробувати це варто. Адресу залишу посилання, хто тут зараз. Зайдіть, спробуйте. А восьминоги такі досить величенькі. Дивіться, гарненькі такі. Це дуже смачно. Восьминога смак набагато більш незвичніший, і ще й оці пупиришки, які в нього є отут на лапках, і вони всі відчуваються. Він жується такий, як хрящик якийсь, але оце абсолютно не викликає в мене ніякої відрази. А на мій подив жаб'ячі лапки складно пішли. Точніше, не пішли.
Так, ну, пробувати щось нове, це, звісно, цікаво, але досить на сьогодні. Йду додому варити пюрешку і робити якийсь салатик, закусочки і продовжу вже вдома.
Ми вже вдома.
І тепер я не помітила, як мікрофон сів. Нас намочив трішки дощ, погода мінлива, але загалом день був хорошим. Пару тижнів мені дуже хотілося мімози, тому сьогодні готую саме її. А тут я заварила собі чайок і тестую мус за пару злотих із Бідронки.
Ти чуєш, як вони хрустять? Обожнюю. Друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Гарного вам вечора, а я пішла далі святкувати. Пока-пока.